Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Квітневі та травневі заморозки наробили багато біди і на полуниці також. Я вам тут показую, що полуниця моя має підмерзлі листочки, також має підмерзлі квіточки, в яких всерединки чорні. То що робити, коли це так? Зараз будемо все це виправляти разом зі мною на моєму каналі, тож всім гарного перегляду. Тут я вам показую стан своєї гряди з полуницями. Траві нічого не було, росте вона гарно, не дивлячись навіть на приморозки. І так, що перше я роблю? Я прибираю зайву травичку обов'язково. Для чого це робити? Для того, щоб вона не конкурувала з рослинкою, тобто з полуницею, за поживні речовини. Також я оглядаю кущик і дивлюсь, якщо є ушкоджені листочки, я їх видаляю. Не бійтеся видалити забагато, навіть якщо вони трошки пошкоджені грибковою інфекцією або вони підмерзлі, треба їх видалити. Краще наростити гарні листочки. Також заглядаю квіточку, якщо бачу ось таке чорненьке, значить вже не буде полунички в цій квіточці. Я всі такі квіточки видаляю. Якщо на плодоніжці вони всі такі, то не переживаємо, краще видалимо цю плодоніжку, краще хай не буде врожаю, чим ось ці плодоніжки будуть на себе брати поживні речовини, які нам потрібні зараз для нарощення листової маси. А ось і є в мене квіточки, де всерединки, бачите, зелененьке таке, значить тут буде полуничка, якщо, звісно, знову не вдарять якісь морози. Тут я вам показую, на листочках є такі плямочки і на стеблах. Це грибок, його треба позбутися. І важливо ось ці листочки з грибком віднести кудись подалі від гряди полуниці, взагалі від вашої городини. В мене є таке спеціальне місце, куди я викидаю всі листя, і туди так само уражені частинки рослинок я також викидаю. Не бійтеся залишити також ось один, наприклад, листочок, як у мене тут бачите. Краще потім все це наздогнати, його зріст.
Механічна робота зроблена, я покосила газончик, в мене по міжряддя росте травичка, яку я кошу. Мені так зручно, тому я так роблю, це не обов'язково так робити. Можна заслати агроволокном або мульчею. Подекуди, бачите, в мене є ось такі кущики, де нема листочків, але є плодоніжка, я її прибираю, бо плодоніжці не вистачить поживних речовин. Вона їх бере із листочків. Подекуди ось такі залишились. Але будемо їх реанімувати. Тож, чим я буду реанімувати, зараз я вам все покажу. По-перше, варто дуже гарно пролити, якщо у вас не було дощів, звісно. В мене дощів давно не було, тому я проливаю для того, щоб полуничка наситилась водичкою. Трошки оживимо листочки і загалом увесь кущик. Проливайте достатньо гарно. Якщо у вас ґрунти чорноземи, можна проливати трошки менше. Якщо піщані, то краще більше. Зроблено. Всі свої гряди я пролила. Ось так вони виглядають зараз. І зараз варто підживити для того, щоб наростити і додаткові квіточки, а також стеблолистову масу. То чим я буду підживлювати? Це обов'язкове добриво з азотом, а також з калієм. В мене є гумат калію плюс бор, а також є кальцієва селітра, це джерело азоту і кальцію додатково. Рослинкам для побудови своїх стебел дуже потрібний кальцій, і я зараз внесу його для того, щоб рослинка розвивалася якомога більше. В кальцієвій селітрі є і кальцій, і азот. Поливати я буду підживлювати лійкою. Додаю гумат калію для того, щоб наростити додаткові квіточки, для того, щоб стимулювати початок цвітіння і стимулювати трошки врожайність рослинки, бо врожай дійсно пошкодився ось цим приморозком, який був.
Все я розвожу згідно інструкції, все читаю, ви також розводьте згідно інструкції. Якщо ви купуєте ось такий в пакетах, як я, наприклад, купила кальцієву селітру, то варто подивитись інструкцію в інтернеті. Також я додаю фітоспорин для того, щоб позбутися грибкових інфекцій. І ось так зверху лійкою просто проливаю. Водичка має непрозорий колір, бачите, такий трохи з коричневим, це через фітоспорин та гумат. Просто ось так проливаю, щоб ці поживні речовини потрапили і на листя, і в кореневу систему. Коли є така погода і вражає мороз ближче до травня, особливо коли полуничка квітне, дуже сильно не розстраюйтеся. Наша задача зараз врятувати кущики, щоб вони розвивалися, щоб вони мали гарну листову масу, а вже щодо плодів, якщо будуть вони, то це дуже добре, якщо їх не буде, то нічого страшного. Як зміниться стан полуниці, ви побачите на моєму каналі в майбутніх відео. Я буду знімати у форматі Shorts, тож, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на мій канал. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Напишіть в коментарях, чи були у вас приморозки, який стан вашої полуниці. А також поділіться, чим підживлюєте і здобрюєте ви ось в таких екстремальних ситуаціях. Тут я провожу повторний огляд, бачу, що все ж таки деякі рослинки також варто видалити. Таке відео від мене вам. Сподіваюсь, я була вам корисною. Я вам всім бажаю гарних врожаїв, а також мирного неба над головою.